Син пані Олени має особливу освітню потребу. Він займається з логопедом та відвідує заняття із сенсорної інтеграції. Робить це у Рівному, хоч живе у Костополі. Хлопчик навчався в дошкільному відділенні для дітей з особливими освітніми потребами на базі спеціальної школи в Костополі. Втім, нещодавно з'явилася інформація, що відділення з вересня не працюватиме. Батьків про це заздалегідь не попередили.
Зачинили тишком-нишком, щоб ніхто не знав, щоб батьки не піднімали шуму і не намагалися щось добитися, щоб його не зачиняли.
Жінка каже, спочатку чуткам не повірила, але потім зателефонувала вихователям, що працюють у закладі, і ті підтвердили інформацію. Вона додає, спочатку закриття групи пояснювали припиненням фінансування з обласного бюджету. З її слів, директорка спецшколи нібито зверталася до відділу освіти Костополя про потребу фінансової підтримки дошкільної групи.
Відділу освіти нам сказали, що від директора пішло дві заяви. Перша про співфінансування закладу і наступна заява відразу про те, що садочок не буде функціонувати у двадцять п'ятому році через те, що батьки забрали свої заяви і перевели дітей в інші навчальні заклади, хоча це неправда.
Ми намагалися поспілкуватися із директоркою закладу Марією Шамою, проте вона від коментарів відмовилася. Телефоном пояснила, що група не може працювати через недостатню кількість дітей, а фінансування тут ні до чого. Додає, коштів для утримання закладу та його вихованців вистачить ще до січня дві тисячі двадцять шостого року. Засновником спецшколи у Костополі є Рівненська обласна рада, а питанням фінансового забезпечення займається Департамент освіти і науки Рівненської О Д А. Вони повідомили, дошкільне відділення на базі спеціалізованої школи у Костополі не працюватиме, адже немає потрібної кількості дітей. Аби воно діяло як і раніше, потрібно шість дітей із однаковим діагнозом. Наразі є шість заяв – три з Костопільської громади і три з Малолюбашанської, але діти мають три різні діагнози, і їх законодавство не дозволяє помістити в одну групу.
Відповідно до чинного законодавства, відкриття дошкільної групи передбачає наявність щонайменше шести заяв батьків для зарахування вихованців за однаковою нозологією. Наразі до закладу надійшли заяви від трьох батьків з Костопільської територіальної громади. Двоє дітей з однаковою нозологією та одна з іншою, що унеможливлює відкриття дошкільної групи у поточному навчальному році.
До навчального року залишилися лічені дні. Пані Олена пояснює, що зараз прилаштувати дитину з особливими освітніми потребами в дитячий садок майже неможливо.
Щоб прилаштувати наших дітей, ну трьох, яких, можна так сказати, сказати, вигнали на вулицю, це треба йти в міську раду, писати клопотання, щоб вони відкрили нові інклюзивні групи, забезпечили спеціалістами.
У Костопільській міській раді зазначили, що діти з особливими освітніми потребами мають першочергове право на місце в дошкільному закладі, тож шанси отримати місце в садочку ще є.
Додатково створюється ще одна група у нас у садочку номер три, а також ми Можемо ще взяти діток із особливими освітніми потребами і надавати їм відповідні послуги в інших садочках, так як ще й ці дітки вони мають переважне право на вступ.
Лілія Шульжук додала, щоб отримати місце в дитячому садочку, потрібно стати в чергу на сайті міськради. У такій самій ситуації опинилися й діти з особливими освітніми потребами із Малолюбашанської громади. Голова Малолюбашанської сільради Світлана Ковальчук зазначила, що в разі потреби вони готові виділити кошти, аби їхні діти і надалі займалися у спецшколі Костополя. Проте, чи є де навчатися дітям з особливими освітніми потребами в Малій Любаші, не повідомила. Валентина Захарчук, Артем Шаула та Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.